В нас завдання з підвищеним ризиком для життя і здоров'я, тому, відповідно, як ми, оператори, маємо бути захищені, так і наші менші колеги також мають бути захищені. В них має бути бронезахист, має бути, в них має бути захист очей, захист вух. По-перше, ми вирішили, загалом нам потрібно був більша площа захисту. В шиї в собаки проходять важливі а, артерії. Дякуючи виробникам, а, нам зробили шийний горжет. Він зйомний. На розгляд оператора перед завданням, на етапі завдання шийний горжет можна швидко зняти, є фіксатори. Постала необхідність в тому, що на досвіді операції застосування пошуково-штурмових собак у вас можуть бути випадки, коли вам буде необхідно спускати собаку. Я зараз не говорю навіть про альпінізм. Банально спустити з високої поверхні собаку вам необхідно буде на завданні. Для цього, відповідно, сам жилет має бути предназначений для того, щоб собаку можна було вільно спустити, і ви не переживали за те, що фастекси китайські, пластмасові, які не витримують її вагу. Для цього сюди була додана кобра, плюс дуже гарно прошито є місця для кріплення карабінів, що дають додаткову можливість фіксації шнурів біля оператора. Плюс є задні сьодла, які відкидаються для того, щоб додатково фіксувати поперековий відділ собаки, щоб він не прогинався. І в такому випадку ми маємо бронезахист з захистом шиї, повний бронезахист тулубу собаки, грудної частини і можливість для альпінізму собаки спуску з високих поверхонь.